У Житомирі попрощалися з військовослужбовцем Олексієм Мальченком. Чоловік брав участь у військових операціях і помер від серцевої недостатності. Робот німецького виробництва безпечно для військових виявляє міни та їх знешкоджує. Керують апаратом дистанційно. У великодні свята поліція посилює заходи безпеки.
чотирнадцятого квітня на Смолянському військовому кладовищі попрощалися із п'ятдесятиоднорічним військовослужбовцем Олексієм Мальченком. На війну Олексій пішов добровольцем, розповідає знайома чоловіка Надія.
Завжди безотказно, завжди, як звертаюся до нього, він завжди допоможе. Навіть коли даже трошки приболів, все одно поїде, допоможе. Ну, дуже, дуже добра, ніжна, хороша людина.
Чоловік захищав країну у складі одного з механізованих підрозділів Збройних сил України. Воював на сході та півдні країни. шостого квітня Олексій Мальченко помер від серцевої недостатності.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш брат.
Олексій навчався у Житомирській школі номер тридцять п'ять та у професійно-технічному училищі. Захоплювався стендовою стрільбою, каже директорка Житомирського міського центру соціальних служб Ольга Юрченко.
По стендовій стрільбі він мав певні розряди, він навіть мав шанс захистити титул майстра спорту. Він був надзвичайно цікавою людиною, яка мала дуже багато захоплень. Він був таким, знаєте, звичайним українцем, таким, яким ми всі, але, але незвичайним, тому що ось це відчуття і розуміння патріотизму, і розуміння того, що якщо не я, то хто, ось це домінувало в ньому.
Робот німецького виробництва безпечно для військових виявляє міни та знешкоджує їх.
Я заїхав наверх, за допомогою камери оглянув всю територію, побачив вуг, побачив за допомогою зум-камери, де він лежить, подивився, як мені зручніше туди буде спуститися, ну, чи це взагалі можливо, чи неможливо.
Сапери керують роботизованим технічним засобом дистанційно, розповідає Михайло, головний спеціаліст управління вибухотехнічної служби.
Функцій в ньому дуже багато, вони ну, дуже різноманітні, є функції по їзді, функції по маніпулятору, але якщо Все вивчити і ну, буде багато практики, то складного нема нічого.
Роботизована техніка насамперед потрібна для роботи саперів на деокупованій території, каже Максим Каптенко, начальник Житомирської академії поліції.
Для нас пріоритетне завдання дійсно це розмінування територій. Дійсно, кожен із нас розуміє, що багато брухту, багато мін, багато безпосередньо вибухонебезпечних предметів залишилося в нашій землі. І як навчальний заклад ми розуміємо, наскільки важливо і пріоритетно підготувати дійсно якісних саперів-вибухотехніків. Ми розуміємо, що це нова техніка, і наші хлопці вивчили і тактико-технічні характеристики цих роботизованих машин, і навчилися їми керувати.
Участь у навчальних курсах в Житомирі взяли поліцейські вибухотехніки із семи регіонів України.
Навчання відбувалося на, на протязі неділі, і саме чотирнадцять чоловік, саперів-вибухотехніків, ознайомилися по програмі з роботами, які нам були передані безпосередньо нашими партнерами, іноземними партнерами.
Тетяна Дукач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.
Як правило, це діє так, тобто або пишуть, або дзвонять і говорять, от ми можемо вам розповісти, де знаходиться ваш рідний. Він, або інша методика шахраїв, він живий, він в полоні у нас, але він тяжко поранений і потрібні ліки. Тим самим вони виманюють гроші у рідних.
Валентина Волкова працює уповноваженою у справах безвісти зниклих осіб за особливих обставин. За її словами, у людей, чиї рідні не виходять на зв'язок, сторонні особи просять гроші за нібито сприяння у пошуках.
На сьогоднішній день вони активізувалися, шахраї, і, на жаль, майже кожна родина, вона так чи інакше потрапляє саме в пастки цих шахраїв.
Валентина Волкова каже, за таку допомогу родичі не повинні платити гроші.
Рідних я попереджаю, якщо хтось у вас просить гроші, відповідно, це шахраї. Нікому не платити ніяких грошей. Всі пошукові дії, будь-яка допомога, вона проходить безоплатно. Як координатор я рідним розповідаю, як саме діяти, робити скріни, звертатися в поліцію, надавати це все як доказову базу для того, щоб перевіряли дану інформацію.
Не варто й публікувати в соціальних мережах оголошення про розшук військових, бо це може нашкодити, розповів Олександр Ковальчук, старший слідчий в особливо важливих справах Головного управління Нацполіції у Житомирській області.
Офіційно особи вважаються зниклими. Ось саме для того, щоб не зашкодити проведенню цих спецоперацій, для того, щоб Не зашкодити цьому військовослужбовцю, який, можливо, перебуває в полоні, оприлюднювати цю інформацію про особу, персональні дані, категорично заборонено в соцмережах і в інших, на якихось сайтах. Взагалі, взагалі цього не потрібно робити. Офіційно особа вважається зниклим безвісті, ну, сказати не офіційно, а як правило, це коли близько трьох днів вона не виходить на зв'язок.
Родичі зниклих безвісти військових насамперед мають звертатися до державних служб, які займаються пошуком.
В першу чергу це координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими та структури, в тому числі і регіональні, уповноваженого з питань зниклих за особливих обставин.
Зниклі безвісти не означає загиблі, каже військова психологиня Олена Сек.
На щастя, не кожен випадок зниклих безвісті закінчується або розвивається за сценарієм загибелі. Є випадки, в моєму досвіді випадки такі були, коли з полону поверталися люди, які мали офіційний статус загиблих або зниклих безвісті.
Займалися пошуками хлопчини рік. От взагалі не було нічого, ніякої ніде інформації, що б ми не намагалися, де б ми не шукали, взагалі не було нічого. І, е, чесно скажу, і руки вже опускалися, і ми намагалися маму його підтримувати, як тільки могли. Але е, пройшов рік, і ми знаходимо його в полоні. Живим ми маємо підтвердження.
Олена Сек говорить, як би важко не було, варто вірити, що рідна людина вийде на зв'язок.
Шукати, ми поговорили з ними в годинах. Дулка, Ворожкіни. Дуже важко чекати, дуже важко вірити в, в позитивний розвиток, коли для цього дуже-дуже мало підстав. Але навіть якщо у нас є один відсоток з тисячі, варто за нього боротися.
Ірина Кирилович, Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Тетяна Беляк. Суспільне. Новини Житомир.
чотирнадцятого квітня у Житомирі завершили опалювальний сезон. Як і минулорічний, він відбувався під звуки сирен та вибухів під час російських ракетних обстрілів. Директор підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Дмитро Рогожин каже, що опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років був одним з найскладніших в роботі підприємства за більш ніж п'ятдесят років.
Ми його почали і закінчили на протязі бойових дій, які не закінчились, на протязі і тих повітряних тривог, і на протязі тих викликів, які були в зв'язку з відключенням електричної енергії, в першу чергу прильотами на підстанції міста.
Я зараз згадую це і мене починає трусити. Я все це пережила.
Тетяна Мох працює машиністкою котельні на Богунії. Жінка каже, що вісімнадцятого жовтня і двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року робота котельні призупинялась через відсутність електропостачання внаслідок російських обстрілів. Тетяна та її колеги діяли за спеціально розробленою інструкцією. Інженери запускали генератори, а працівники котельні вмикали обладнання.
У нас же больница, у нас территория больницы, у нас э, это самое, э, люди больные, и в конце концов э, роддом.
У нас же лікарня, територія лікарні, у нас люди хворі, пологовий будинок. Потрібно було давати гарячу воду.
Надо было давать горячую воду.
Натомість, розповіла Тетяна, першого березня дві тисячі двадцять другого року, коли територію поблизу котельні бомбили російські літаки, ніхто не знав, як діяти у такій ситуації. Жінка каже, що сховалася в одному з підсобних приміщень.
Это было очень страшно. И такое было впечатление, что летит самолет.
Це було дуже страшно. Таке враження було, що летить літак.
Просто вот такой вот ужасный звук, самолет.
Жахливий звук.
И самолет зависает просто над котельной, и бах, бах, все летит, все крушится.
Літак зависає над котельною і вибухи. Все летить, все руйнується.
Я позвонила мужу, я с ним попрощалась, он был на работе тоже, в теплосети работает.
Я подзвонила чоловікові, я з ним попрощалася, сказала, що його кохаю.
Он попрощалась, сказала, что я его люблю. Думаю, надо выходить, наверное.
Проходить час, і я виходжу.
Я, я выхожу, вы себе не представляете, все рамы этих стекол по колено в зал.
Усі рами, скла по коліна.
И думаю, если бы я тут была, меня бы просто исполосовало это все.
Я вийшла до цього залу і подумала, якщо б я тут була, мене б склом порізало.
Ну вот этими стеклами бы меня изрезало.
Я подивилася туди, а там полум'я, працівники ем ен ес.
Там уже пламя, пожар, там МЧСники.
Опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років був найскладнішим і водночас успішним, каже керівник комунального підприємства Дмитро Рогожин.
Були такі ночі, що у нас п'ять-сім до семи разів ми перезапускали всі підприємства, все місто. І наші користувачі це не почували. Не було такого разу, щоб ми не спілкувалися з РЕСом на відключення, на приєднання.
Якраз тоді, пам'ятаю, в той період ми були тут, відновлювали електропостачання, ремонтували лінію електропередач. Чи було нам страшно? Так, було страшно, але незважаючи на цей страх, ми робили свою роботу, тому що це наша робота, ми мусимо допомагати людям, країні, державі.
Незважаючи на ракетні російські обстріли електричних підстанцій, енергетики у співпраці з військовою адміністрацією, міською радою та комунальними підприємствами Житомира відновлювали електричну енергію у найкоротші терміни.
Не можна сказати, що на сто відсотків, але нам це вдалося. Ми багато понесли збитків, але разом з тим ми перемогли. Ми зробили вже досить багато додаткових резервних ліній. Ми вже наростили майже втричі від попереднього обсяги аварійного запасу, і ми не зупиняємося.
З листопада дві тисячі двадцять другого року в області працювали пункти незламності. У них під час відсутності тепла та електроенергії можна було зарядити гаджети та зігрітися.
Загалом по області рятувальниками в опалювальний період було розгорнуто сорок один стаціонарний пункт незламності на базі підрозділів Д С Н С та ще тринадцять мобільних пунктів у вигляді наметів. За період роботи, в яких в цих пунктах незламності отримали допомогу понад шести тисяч семисот осіб.
Це був складний сезон, дуже складний, але навіть при цьому ми в цьому році зекономили в порівнянні з минулим роком приблизно більше шести мільйонів кубів газу завдяки переходу на інші види палива. Вже сьогодні ми думаємо, які ТЕЦ ми будемо будувати, які лінії перекладати для того, щоб зробити систему ще більш стійкою, не піднімаючи тарифи.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Тетяна Беляк, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир. Під час великодніх свят поліцейські працюватимуть у посиленому варіанті несення служби. Про це розповіла пресофіцерка управління Нацполіції в області Алла Ващенко.
Працюватимуть як піші, так і автопатрулі. За попередньою інформацією, до забезпечення правопорядку залучатиметься понад семисот поліцейських, а заходи очікуються у, переважно у неділю у п'ятисот сорока храмах. І за тією інформацією, яку ми маємо на даний час, участь у них візьмуть понад двадцяти чотирьох тисяч вірян. Богослужіння будуть проходити або у вечірній час, або після п'ятої ранку. Просимо обов'язково враховувати обмеження, пов'язані з воєнним станом, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, якщо такі будуть, і не пересуватися у нічний час, у час дії комендантської години. Нагадую, вона на території області з двадцять четвертої до п'ятої.
Тетяна Дукач, Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир. п'ятнадцятого квітня у Житомирі вночі до плюс семи градусів, вдень до дев'яти тепла, дощ. У Бердичеві впродовж ночі п'ять-шість градусів із позначкою плюс, день до восьми тепла, дощ. У Коростені вночі від п'яти до шести тепла, вдень до восьми градусів вище нуля, дощ. У Малині вночі до шести вище нуля, вдень до плюс восьми, дощ. У Звягелі вночі п'ять-шість градусів із позначкою плюс, вдень близько восьми тепла. Упродовж дня дощитиме. В Овручі вночі до плюс шести, вдень до дев'яти градусів тепла, дощ.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.